Трамп підклав свиню Путіну. Після повалення режиму Мадуро нафта падає у ціні. У Росії кепські справи в економіці. Диктатора просять згортати війну. Чи прислухається очільник Кремля? Обговоримо на каналі Сейчас. З вас підписка, вподобайка і починаємо. Операція США у Венесуелі створила серйозні проблеми для Росії. Кремль у паніці. Там побоюються, що тепер ціни на нафту обваляться ще більше. Про це пише німецьке видання Більд. Справа у тому, що у Венесуелі великі і поки що не освоєні запаси нафти. Після повалення режиму Ніколаса Мадуро США можуть швидко наростити видобуток і експорт сировини. На ринку її стане більше, ціна впаде, а доходи в російський бюджет скоротяться. Страшний сон Москви вже почав справджуватися. Financial Times повідомляє про падіння цін на нафту марки Brent до майже 60,5 доларів за барель, а марка WTI торгується менше ніж за 57 доларів. На цьому тлі країни ОПЕК+ не змінили стратегію і тримають на паузі нарощування видобутку щонайменше до квітня. Як пише видання, найближчим часом у Венесуелі не варто чекати зростання видобутку через логістичні проблеми. Але в подальшому збільшення експорту майже неминуче. Інформація The New York Times фактично підтверджує: логістика паралізована. Не менше 16 танкерів заблоковані США і не можуть вивезти венесуельську нафту. Ці кораблі під санкціями Вашингтона, бо входять до тіньового флоту Ірану і Росії. Вони навіть намагалися прорвати морську блокаду США, проте безрезультатно. Навіть без подій у Венесуелі російська економіка була на межі краху, кажуть експерти. А тепер і поготів. Інсайдери повідомляють, Путін збирався воювати ще 5 років і вимагав розробити відповідний план. Але диктатору порадили зменшити апетит. Воювати роками Росія не зможе. І натякнули, час завершувати свою так звану СВО. Процитую. Негативними прогнозами із Володимиром Путіним поділилися представники Центробанку, економічного блоку уряду та деякі люди із його близького оточення. Вони сказали президенту, що СВО бажано закінчувати найближчими місяцями, інакше Росія не витримає, буде тяжка криза. Кінець цитати. Натомість так звані яструби в оточенні Путіна запропонували інший варіант. За словами інсайдерів, Сергій Шойгу хоче скористатися хаосом у Венесуелі і відправити туди свої сили і перехопити владу. Проте у Кремлі нібито дали зрозуміти, що диктатор не планує псувати стосунки із Дональдом Трампом. Тим часом Білий дім уже працює над створенням тимчасового уряду у Венесуелі. За інформацією CNN, після захоплення президента країни Ніколаса Мадуро, Вашингтон хоче встановити у Каракасі лояльну та поступливу владу. Водночас самого Мадуро нічого хорошого у США не чекає. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем натякнув: венесуельському диктаторові варто було тікати, поки йому давали шанс. Мадуро нікого звинувачувати, крім себе самого. Трамп давав йому можливість піти, але він вирішив кинути виклик Трампу і американським військовим. Тепер його дупа у тюрмі, де вона і заслужила бути, заявив сенатор.
Путін боїться повторити долю Мадуро, тому у Кремлі вже почали полювання на відьом. Російські інсайдери пишуть, що близьке оточення президента Росії перевіряють, чи не планують вони зрадити путінський режим. Ці громадяни готові на все заради власної вигоди, навіть на зраду та погрози на адресу президента. Зараз, на тлі того, що сталося у Венесуелі, вони можуть активізуватись. Є реальна загроза для Володимира Володимировича. Про що треба говорити голосно та публічно, пишуть телеграм-канали, наближені до Кремля. Декому в оточенні Путіна уже зовсім поплавило мізки. На тлі ситуації у Венесуелі Дмитрій Медведєв запропонував викрасти Фрідріха Мерца. Він вважає це цілком реалістичним сценарієм. Ще й на додачу назвав німецького канцлера неонацистом. Водночас телеграм-канал «Генерал СВР» стверджує, що допоміг США у затриманні Ніколаса Мадуро Євген Пригожин. На думку автора, засновник Вагнера насправді живий і переховується у Венесуелі, і саме його бійці, за домовленостями Вашингтона і Москви, посприяли захопленню Мадуро. Євген Пригожин та кілька людей із його команди надали у ключовий момент операції допомогу, без якої американському спецназу було б вкрай складно реалізувати цей план. На сьогоднішній день Пригожин перебуває у безпеці та в рамках домовленостей із представниками керівництва США отримує нову особистість та, по суті, нове життя, пише телеграм-канал. 3 січня Сполучені Штати провели операцію проти Венесуели. Згодом Дональд Трамп заявив, що Вашингтон має намір на певний час взяти на себе управління цією країною, доки не буде безпечно передано владу. Крім того, Америка має плани відновити контроль над нафтовою промисловістю Каракасу. На це звертає увагу Defense Express та зауважує, військові США та фахівці з оборони також можуть отримати доступ до всього арсеналу Збройних сил Венесуели. Зокрема, йдеться і про зброю, яку країні постачала Москва. У матеріалі наголошують, такий перебіг подій можливий, якщо у Каракасі сформується дружній до Сполучених Штатів уряд. Defense Express зазначає, що таким чином Вашингтон зможе детально дослідити низку російських систем. Наприклад, зенітно-ракетні комплекси С-300ВМ, ЗРГК «Панцир» і ЗРК «Бук-М2», які були надіслані Росією до Венесуели у різні роки. У статті підкреслюють, що Пентагон цікавлять і винищувачі Су-30 МКВ, яких на озброєнні Венесуели зараз 21 борт. Також американці можуть прагнути дослідити ракети класу повітря-повітря Р-77. Під час нальоту сил США був знищений щонайменше один російський Бук-М2 на території авіабази Ла Карлота. Військовий кореспондент видання «Бізнес Інсайдер» Джейк Епштейн вже показав кадри цілей, які атакували американці. На супутникових знімках від Вантор, зокрема, видно результат удару по комплексу Фуерте Тіуна. Це основний військовий об'єкт Венесуели. Як відомо, під ударом опинилися і будівлі, де знаходяться Міноборони та вищі органи військового управління режиму Мадуро.
Зазначається, що було ліквідовано також військову техніку, автотранспорт та засоби протиповітряної оборони. Однак, як пише New York Times, у результаті атаки Вашингтона є жертви. Загинуло як мінімум 40 осіб. Серед них і військові, і цивільні. Поранення отримали 6 американських військовослужбовців. Водночас Axios розповідає подробиці операції США. За даними медіа, ЦРУ, аби затримати Мадуро, ще у серпні 2025 року інтегрувало групу агентів до Венесуели. На тлі дій Америки у Каракасі скандальний допис оприлюднила дружина заступника голови адміністрації Білого дому Стівена Міллера. Кеті Міллер опублікувала карту Гренландії, яка була зафарбована у кольори американського прапору. Причому підписаний допис був словом «скоро». За 10 годин він набрав понад 8 мільйонів переглядів. Тим часом активно заяви робить Китай. МЗС країни уже звернулося до США із закликом відпустити Мадуро. Однак Reuters із посиланням на оцінки міжнародних аналітиків пише, що Пекін може використати ситуацію із захопленням Вашингтоном Мадуро на свою користь. Зокрема, Піднебесна може посилити критику проти США. Аналітики не виключають, що Китай, захищаючи свою позицію із територіальних питань, наприклад, щодо Тайваню чи Тибету, апелюватиме до дій Америки. Далі процитую. Це створює багато можливостей і дешевих боєприпасів для Китаю, щоб у майбутньому чинити опір США, заявив один із фахівців у матеріалі ЗМІ. Друзі, а як, на вашу думку, буде діяти Китай? Напишіть про це в коментарях. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.